Добрий день, дорогі мої друзі! Рада вітати вас у своєму королівстві. Мені завжди приємно знайомити вас з мешканцями своїх володінь. Читачем бібліотеки обіцяє
цінувати
книгу, джерело знань,
намагатися завжди і у всьому бути схожим на кращих героїв книг, берегти книгу,
охайно з ними поводитися,
бути
активним читачем бібліотеки,
все життя
не розлучатися з дорогим другом книгою. Обіцяємо, обіцяємо, обіцяємо.
Привіт, ти куди йдеш?
Привіт, в бібліотеку.
А нащо в бібліотеку?
Ти не знаєш, що в бібліотеці нова послуга, безкоштовний Wi-Fi? Ходімо зі мною.
Привіт! Звати мене Маргарита Юріївна. Я вчитель початкових класів. Недавно я придбала собі ноутбук, але поки що інтернет не маю. І як добре, що можна прийти в бібліотеку і скористуватися послугами Wi-Fi своїм ноутбуком. І тут завжди на допомогу прийде людина, яка обізнана в інтернеті, наш бібліотекар Віталія Федорівна.
Недавно я прочитав твір Івана Франка «Захар Беркут». Мені дуже сподобалося. Я хотів подивитися фільм. Як добре, що в бібліотеці є нова послуга Wi-Fi. Я сказав друзям, і вони зацікавилися цим.
Наша бібліотека — сучасна бібліотека.
Добрий день, Марія Іванівна.
Добрий день. А ви що тут були?
Була в сільську бібліотеку зареєструватися в ощадкнижку, що видають 1000 гривень.
Дуже приємно, що наша бібліотека відпрацьовує навіть такі послуги, як для старших людей реєстрація в ощадкнижку.
Дуже гарно, що в нашому селі з'явилася така послуга з оформленням, з реєстрацією книжок. Цією послугою займається наш бібліотекар, сільський бібліотекар Дубровка Віталія Федорівна. Ми їй дуже вдячні, що так, що можна за одну хвилину прийти, спокійно оформити собі документи, не їхати в Виноградово, не стояти в очередях, а все так іде організовано. Ми їй дуже вдячні. Наша бібліотека — це сучасна бібліотека.
Діти, наша бібліотека сільська Малокопанська. Яка бібліотека?
Сучасна!
А чому? Тому що ми тут книги фільми друзів Наша бібліотека.
читаємо, переглядаємо, шукаємо. Во!